Тан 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 тан.
Бенчик, ти. Ех, і що мені робити? Бенчик в школі, Роза в епіцентрі з дітьми, Вінні на роботі, так само, як і мама. Ех. О, Ніка вроді би теж не йшла до школи, зараз їй позвоню. Ех, треба акуратно на одній лапі. Так, який ж там її номер? Треба подивитись в блокнотику. І де там маминий записничок? А ну, це тут він вроді би. Так, це татуїровки, це не то. О, а ось і він. Так, і де там номер? Рецепти, рецепти, а де все решта? Де все решта? Треба мамі подзвонити, її номер я пам'ятаю. +380 98 099 51 19. Пік. Алло, мам. А ти не знаєш, чому всі сторінки в тебе не заповнені там? Який номер у Ніки? Зараз продиктуєш? Добре, давай, диктуй. Угу. Угу. Добре, давай, папа. Блін, вона мені так і не сказала, чого не заповнене. Ну, добре. Так, +98 080 51 19. Чик, чик, чик. Алло, Нік, ти сьогодні в школі? Ні, я не в школі. А що ти робиш? Нічого, от валяюсь, мені дуже нудно. А до речі, чого ти не в школі? Мені мама сказала, щоб я лишилась вдома через те, що я там щось трошки хихикаю. А, понятно, у мене лапа ось зломана. Правда, жалко тебе. Ну добре, давай, папа. Бо мені треба піти та випити якесь лікарство. Ага, давай, папа. Піпік. Ех, як нудно. Телевізор забрали в ремонт. Ну, я піду посплю. Що? Показалось, напевно. Що це було? Напевно, приснилось. Що це було? Так, треба акуратно так піддивитися. Треба піддивитися. О, щось було. Я проспала. Що це за звуки?
Алло? Так, це я, Ліза Воронич. Угу. О, уже можна? Тоді завтра вже можна буде до школи? Угу. Зрозуміло. Приїдемо. Через скільки часу треба прийти? 30 хвилин максимум? Добре, уже скоро буду. Так, Мілана, збирайся, ти завтра їдеш уже до школи, а ми зараз їдемо знімати тобі гіпс, так що давай, ходи, збирайся потрошки. Блін, знов до школи, ну добре. Ходи швидше.
Добрий день, я лікарка Лілі, точніше медсестра і приймальна. Ви по запису?
Так, ми по запису.
Добре, скажіть своє прізвище і ім'я. Так. Ви Мілана? Так, я Мілана.
Та, це моя дочка.
Добре, ви на 14:10. Так. Бастік Басквич уже вільний. Можете заходити в кабінет.
Можете нагадати, який це кабінет?
Направо по сходах і 103 кабінет. Дякую. Бачення. Так, можна тепер записати.
Добрий день. Добрий день, я вас чекав. Мілана, проходи. Так, зараз ми зробимо рентген і подивимося, чи стало їй краще.
Добре.
А по відчуттям в тебе перестала боліти нога?
Так, перестала. Трошки ще, правда, колить там щось, але, в принципі, нормально.
Результати рентгену вже готові, можете забрати отам на приймальному. Ну, а ми вже можемо знімати гіпс. Так. Чик, чик, чик. І все готово. Можете збиратися і йти додому. І вже завтра вона може спокійно йти до школи.
До побачення.
Побачення. Як надоїли вже ті пацієнти. Самому хочеться поспати.
Ваш обід готовий.
Ельза, ти що тут робиш? Тебе ж вроді би уволили.
Так, ну, я то так подумала, що я вернулась. Ну, коротше, мене прийняли.
Як прийняли? Хто тебе прийняв?
Ну, мене цей, як його там, ну, оцей.
Ельза, ну ми просто фізично не можемо тебе взяти на роботу. Ну чому?
Список вже переповнений. Ось всі лікарі, які нам потрібні, уже все заповнено. У нас уже є медсестра, замісник медсестри, той окуліст там, директор. У нас уже всі є. І хірург є, і повариха є.
Ну чому? Ну візьміть мене, ну будь ласка. Ельза, ти не розумієш, ти навіть неповнолітня, ми тебе взяти не можемо. Ти лишень у восьмому класі. Тобі тільки 15 має виповнитись. І що? Як і що, Ельза? Ну для тебе це взагалі не поміха, чи що? Тобі треба інститут закінчити або як мінімум школу. Ну то я і так все знаю. Що ти знаєш? Все знаю. Боже, Ельза, все, іди звідси. Ну, коротше, мене директор прийняв, і я вам розношу їжу. Ну, коротше, йдіть за їдою. Угу. Нічого не розумію. Їй ж заборонили сюди заходити взагалі. Хм.